Бажаю здоров'я, шановні українці. Багато подій за сьогодні. Рішення про санкції щодо тих в Грузії, хто веде цю країну в Росію. Важливо, щоб такі ж принципові рішення були і від наших партнерів в світі, від європейців, від американців, загалом від усіх, хто цінує незалежність націй та верховенство закону. Продаж інтересів Грузії Путіну ні до чого хорошого Іванішвілі не призведе. Друге. Вдячність волонтерам, кожному, кожній, хто в Україні допомагає армії, усім в світі, хто разом з Україною. Відзначив сьогодні представників волонтерської спільноти «Золотим серцем» спеціальною відзнакою Президента України. Третє. Говорив з Марком Рютте, генсеком НАТО, обговорили постачання для наших воїнів, і це стосується темпу постачання, обсягів. Координуємо наші позиції, щоб швидше завершити війну і гарантувати стабільність миру. Ще одна річ. Річ, яка мала масштабне значення, коли була підписана, але сьогодні навіть на багато слів не заслуговує. Сьогодні 30 років Будапештському меморандуму. 10 років війни. Жодного дня цей документ не працював. І через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо. Потрібні дієві гарантії. Тобто реальне союзництво і реалістичний безпековий фундамент всередині країни. Зброя, яка дозволяє захиститись і стримати ворога, і єдність, яка допомагає вистояти навіть в найскладніші моменти. Працюємо над кожним з елементів безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім нашим людям, які все це забезпечують. Слава Україні!